Друзі, всім вітання! Вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні до вашої уваги маємо довгожданне, напевно, відео. Довгожданне з Мотор Січом, друзі. Мотор Січ чотириста сімдесят п'ять до вашої уваги. Я її вже трошки підрегулював, може ще треба буде ліпше, не знаю. Ой, бензин заливав і не закрутив. Зараз хвилину. Так, зараз будемо того бігемотика різати. То щось є з не дуже твердих порід. Зараз подивимося, яка в нас тут товщина, якісь гриби, гриби виросли. Дивимося. Так. сімдесят сім сантиметрів по, діагон-, по цьому по горизонталі. І тут що у нас? вісімдесят чотири. Так. Значить що? Тепер запускаємо і будемо різати. Значить, ланцюг, друзі. Вже я нею різав трошки. Не першої свіжості. І взагалі-то, якщо чесно, він є старий ланцюг, вже п'ятдесят відсотків зношений. Так собі. Так що не є новий, там з великим широким зубом, щоб пропил був ширший і тому подібне. Так що зараз запускаємо того січа і будемо дивитися, як ми будемо це все різати, друзі. Отак. Думаю, що там має бути видно добре. Так, ну що, запускаємо. Я вже вам казав, що карбюратор в мене є не дуже. шістсот шістдесятий карбюратор стоїть, але на холостому вона сама гасне, якщо горяча вже. На холодну ще буде працювати. Тому я зараз її буду заводити на повному газі, щоб продувка пішла. Зараз чекайте, може холодне ще. Вже застигло. А вона хотіла підсоса. Зараз тепер вже піде. Тепер піде. Бачите продувку? Ну що, поїхали?
Так що, друзі, маємо отакого мотор Січа. Значить, тирса у нас, друзі, зовсім непогана. Отаке от. Зараз покажу ще раніше, зараз хвилинку. Значить, різали, різали. То із другого дерева, а це із цього. Тут більше тирса з цього мокра. І воно не чітко ріже, він би мав ліпше йти взагалі-то. Отаке от. А він, а він ще не йде. А не йде тому, зараз перепрошую, а не йде тому, що просто там то було кращим. Власне. І що я хочу сказати? Ну, не знаю. Маєте ли альтернативи для цього січа? Такі бензопили, будемо так казати. Якщо вам не подобається Мотор Січ за шість триста, за шість з половиною, там чотириста сімдесят п'ять, то у вас є цілком хороша, друзі, альтернатива купити собі штіля чотириста шістдесят другу потужністю сімдесят два куба за тридцять шість тисяч гривень, всього-навсього. тридцять шість тисяч, ви не усчулися. Або ще є варіант Хусварна триста сімдесят два, вона буде коштувати тридцять тисяч гривень на нинішній час. Тому прошу гроші і можете брати штілів, хто не бажає працювати мотор січем, січом. Так що вибирайте. І все. А тепер трошки, напевно, віддихнемо. Якось так, таке невеличке відео зробили по Мотор Січу.
Та й отак, друзі, зрізав, вона свою роботу робить. Нею не стидно, як говориться, різати отакі от бублики по вісімдесят сантиметрів. Ось. Вона направду працює гарно і якісно. Отаке. Ну, слідкувати треба однозначно, як будь-за якою пилою. І також вона відпрацює. Ну, люди розказували, говорили, кажуть, що і по десять, і по п'ятнадцять років ці пили відпрацьовували. А що залежить, друзі, все від тих от рук і від голови, від господара однозначно. Так що якось так. Показав вам, як вона ріже. Більше, думаю, нема сенсу. Отаке, а ріже вона нормально. Треба цікаво ще по відео засікти, скільки часу. Ну, якби була інша порода, воно таке якесь в'язке, отут залазить, так і негарно. Отаке можна би було щось по-іншому зробити, в принципі. Та й так. Вона би, може, і веселіше йшла, навіть якщо поставити е- з більшим зубом ланцюг, тобто, коли є, е- він буде ширше брати, більший ріст, площа нового ланцюга. Звичайно, що новий ланцюг завжди буде, ну, тобто з більшим зубом, ще ближче до нового, так би мовити, буде краще різати. І це, але і той собі непогано дає ради. Так що вона працює, по потужності її хватає, не стидно нею смалити такі от дерева. Так що якось так. Ну, а напевно тепер <clears throat> будемо прощатися. З вами був Мотогараж Андрія і, напевно, до нових зустрічей. Всім па-па. А з вами був, друзі, Мотор Січ чотириста сімдесят п'ять. Ні, я не хвалю. Хочете, купуєте штілі Хусварн, я вам вже запропонував. Так що думайте, гадайте, і буде все добре. До нових зустрічей, всім па-па.